Привіт! Огляд, розпаковочка нової покупки ProCraft. Якраз доречно для хейтерів Dnipro_M. Ну, це акумуляторна пилочка ланцюгова. Безщітковий двигун, 4-амперний акумулятор. Ось. По режимах. В такому кейсі. Зараз одною рукою незручно. Це сама краща прокрафтовська пилочка такого типу. Ось 3 роки гарантії, рік гарантії на акумулятор. От, напилка також взяв. У мене з таким кроком напилків нема. Це запасний кожух, тобто для більшої шини. Ось більша шина, така маленька. І ланцюг до неї. Нормальна зарядка, як і в всіх нормальних приборах. Бо в дешевших варіантах зарядка йде, типу, тут блочок, тут просто штекер і в батарейку вставляється. Ось такий літій-іонний акумулятор 4 амперний 20 вольтовий. Ну, по вазі так нормально важить. Ось так показує заряд. І сама пилочка. Ось. Ну, в принципі, непогано виглядає, так трішки важить. О. До речі, ну, як я вже сказав, вона безщіткова. Дуже великий плюс цієї пилки порівняно з іншими і порівняно навіть з Dnipro_M, тим, що в них вийшла 12-вольтна. Тут автоматична подача мастила. Заляв і не заморочується. Тобто зараз залю мастило і все. І будемо пиляти. О. І нема тієї пімпочки. Так, зараз попробую одною рукою вставити акумулятор. Ось. Зажимаємо кнопочку. Зараз заливаю мастило і пробую різати. Ну, до речі, натягується ланцюг також. Ну, в моєму випадку натягнутий. Ось. Відпускається це і цим жовтим підтягується ланцюг, і тоді зажимається назад цей метелик.
Так, заляв я мастило. Ну, мастило сюди влазить грам 50, напевно. Ну, в інструкції можна почитати. Ну, але досить небагато. Ну, хоча, я думаю, для неї вистачить. Так, перед початком роботи хочу розказати, чому я зупинився саме на ProCraft. Ну, і так як я тим більше прихильник Dnipro_M. По-перше, в Dnipro_M ще не вийшла 20-вольтова. В них тільки 12-вольтова. По-друге, там на 12-вольтову, по-моєму, цінник стоїть за самотужку 3200. Ця 2700 з акумулятором. По-третє, там ручна підкачка. Тут автоматична. Четверте, чого саме ProCraft, а не щось інше. Ну, оце розпіарена фірма. Скрізь вона є, якщо що, акумулятора докупити чи якусь запчастинку докупити. Також, якщо я захочу ще щось і не Dnipro_M, то під цей АКБ можу купити там чи сікатора, чи будь-що можна купити. О, тому я старався брати більш такі поширені фірми. О, ще дивився на Грант, але не ризикнув його купувати. І зараз, коротше, будемо пробувати щось різати. Зараз, в принципі, одним кадром. Так пильно. Ось в мене горіх. Я робив відео повалки цього горіха. Горіх лежить 3 дні. Ну, це груба. О, наприклад, о, досить така груба гіляка. Зараз буду пробувати її відвалити. Ось. Не сильно зручно. Вона мені лягла. Ну, коротше, ось вона відпилена. Не хочу, щоб закусило шину. Чи, наприклад, трішки тоньша. Ну, також, не хочу, щоб закусило, але вона вже на кінці. О, ну, типа, потужність її так собі. О, не маю з чим рівняти, то не знаю. О, ну, нагрузку чуть відчуває, але в принципі можна різати. Ось.
Але так то ріже взагалі на easy. Це саме коротша шина. Я думаю, якщо поставлю довшу шину, ну навіть і цією шиною, о, але якщо поставлю довшу шину, то я цього горіха, цього стовбура переріжу. Ось така пилочка. Кому зайде, рекомендую. Непогана пилочка. Тест на наскільки вистачить акумулятора я робити не буду. Для того є Нік Дотошний блогер. О, так, також розбирати це все по його частині. Дякую за перегляд.